Купив дід на базарі за три купи козу, та й привіз він до хати. Тут коза дерезу. Посинав їх пасти жінку й діток своїх. Сам став на воротах в червоних чоботах, руки в боки випирав, зустрічав їх усіх.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила та й не їла. Ні, дідусю, не пила та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабелько, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла. Ось і усе.
Як розсердився дід на родину свою, та й прогнав їх із хати по світах з торбою. І погнав козу пасти де зерна, а сам став на воротах в червоних чоботах. Аж тоді він побачив, як верхана коза.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила та й не їла. Ні, дідусю, не пила та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок. Бігла я через гребельку, сьорбнула води крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. Ось і усе.
Ні, дідусю, не пила та й не їла. Ні, дідусю, не пила та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок. Бігла я через гребельку, сьорбнула води крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. Ось і усе.
Ні, дідусю, не пила та й не їла. Ні, дідусю, не пила та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок. Бігла я через гребельку, сьорбнула води крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. Ось і усе.
Ні, дідусю, не пила та й не їла. Ні, дідусю, не пила та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через гребельку, сьорбнула води крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. Ось і все.
Почав дід козу нупити, Ледве смерть не прийшла, а не вирвалась від діда і до лісу втекла. Поселилась у хатинці, де жив заєць прудкий. А що станеться далі, ви зараз побачите.